Сьогодні до вашої уваги ще один вірш про жука. Послухайте, малята. Жук лежить у мене в жмені. Покажу жука я Жені. Жук у жмені, же, же, же. Схожий я на букву Ж. І подивіться, жук дійсно схожий на букву Ж. Буквочка Ж пишеться ось так: паличка, ніби тулуб жука, і лапки, лапки ліворуч, лапки праворуч. Жук схожий на букву Ж. А ви послухайте цей віршик ще раз, запам'ятайте і розкажіть своїм друзям. Жук лежить у мене в жмені. Покажу жука я Жені. Жук у жмені, же, же, же. Схожий я на букву Ж.